Президентка Молдови Майя Санду заявила, що РФ розширила своє втручання у парламентські вибори в країні, заплановані на 28 вересня, охопивши виборців, які проживають за кордоном. Санду звинуватила Москву у використанні російських православних священиків для поширення пропаганди та розгортання мережі ботів під назвою «Матрьошка» для створення фейкового контенту під виглядом легітимних іноземних ЗМІ. Про це вона розповіла в інтерв'ю Financial Times. До нашого етеру доєднується Маріана Присяжнюк, політична аналітикиня Фонду демократичні ініціативи, координаторка проекту «Дельта-24» про регіони Україна, Молдова, Румунія. Пані Маріано, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, дякую за запрошення.
Пані Маріано, якщо президентка Молдови вийшла з такими меседжами в своєму інтерв'ю в публічний простір іноземних ЗМІ, тож як ви бачите, наскільки Росія активно взялася за результати парламентських виборів в Молдові?
Я дозволю собі переформулювати заяву президентки сусідньої країни. Росія не наростила, а взялася, активізувала свої впливи, які весь час були у сусідній країні. І, на жаль, ця заява звучить, на мій погляд, трохи пізно, тому що як і пропаганда, як і російська церква, як і агентурні мережі, як і фейкові новини, так і дезінформаційні кампанії. Це все тривало, якщо не останні кілька років в контексті передвиборчих кампаній, які щороку тривали в цій країні, і попередні президентські, і попередні, попередні місцеві тощо, то в принципі цей весь статус-кво, він формувався десятиріччями. І от лише зараз, за 2 тижні до голосування, ми говоримо про ці речі, про які з боку України наголошувалося роками. Ну, давайте візьмемо з 2014 року. Україна активно підкреслює негативний вплив як і російської церкви, так і російської пропаганди, так і російського агентурного впливу, заснованого на якихось квазі громадських організаціях, соотечественники і всі ці підривні речі, які дестабілізують ситуацію в країні. І саме з Молдови деякі речі, наприклад, коли в Одесі в 2015 році намагалися встановити таку саму маріонеткову республіку, саме з Республіки Молдови були залучені деякі проксі з тієї ж самої Гагаузії, з того ж самого Придністров'я, і всі ці люди досі ходять, ведуть якусь гібридну активістську діяльність, атакують посольство України, розповсюджують ту саму пропаганду, про яку зазначає шановна пані Санду. І тут, мені здається, питання не в матрьошці. Матрьошка – це технологія, в яку Росія загортує традиційні способи впливу. Тобто всі ці традиційні способи впливу, які я коротко перелічила, вони просто адаптовані для розповсюдження у соціальних мережах, розповсюджені у тіктоках, розповсюджені через якісь місцеві, локальні, сучасні наративи і сучасну проблематику, яка турбує виборців. Тобто це питання адаптації, питання ключове присутності і масштабів присутності Російської Федерації, воно дуже давно не піднімалося. І я думаю, що 2 тижні дуже мало, щоб навіть якимось чином інструменталізувати всі ці ризики належним чином. Тому що соціальні мережі – це лише верхівка айсбергу, яку ми бачимо всієї цієї роботи, яку Росія організовувала і активізувала останнім часом. І не просто верхівка айсберга, це концентрат всіх тих впливів, які формують цю присутність. І, звісно, за якоюсь банальною, на перший погляд, фейковою новиною або вкидом в соціальних мережах стоїть дуже потужна організаційна робота, скажімо так, в полях. За цим стоять реальні люди, за цим стоять реальна робота, реальне формування якихось організаційних моментів, заходів, впливу. Тобто на цю проблему треба дивитися трохи глибше. І я думаю, Україні є над чим працювати, Молдові тим більше є над чим працювати, і Румунії, як ми знаємо з їхньої президентської кампанії, є над чим працювати. Тому обмеження саме термінологією, яка працює із соціальними мережами, це не шлях до ефективної боротьби із всіма цими ризиками. Це дуже важливий елемент, дуже важливий елемент, але проговорювати ці речі треба у комплексі з тими загрозами, які цей концентрат фактично сенсовий формують.
Пані Маріано, ну то вже добре, що вони принаймні почали визнавати, що таке є. Звісно, прикро, що запізно вони почали про це говорити, 2 тижні залишилось.
Добре, що і ми почали визнавати, що таке є.
Так.
Коли ми тільки он питання руки дійшли до російської церкви. 25-й рік на вулиці.
25-й рік на носі.
Тому треба на себе дивитися, на сусідів дивитися, конструктивно критикувати і сусідів, і самим дивитися в зеркало.
Так, це ви теж маєте рацію.
Це допоможе і нам, і їм.
Пані Маріана, але тут в контексті Молдови, якщо говорити, до виборів залишилося 2 тижні, якщо я вірно поглянула на календар. І соціологія вже показує результати російських впливів? Чи досліджували ви це питання?
Дивіться, соціологія показує, що лідирує дві партії. Партія влади «Дія та солідарність», вона ж партія афілійована з Майю Санду. І друга партія «Патріотичний блок». Туди входить, ну, фарватером його залишається Ігор Додон, колишній президент Молдови. Туди ще входить кілька політиків, як от Ірина Влах, наприклад. Її рахунки, до речі, сьогодні були заблоковані. Там здійснюється певний економічна протидія її діяльності, розслідування, обшуки в її команді. Це колишня керівниця регіону Гагаузія. І до 23-го року фактично вона очолювала цей регіон, який потім перейшов не без її участі, очевидно, до повного контролю сумнозвісної сітки Шора і цього олігарха, який переховується в Москві, Ілана Шора. Тобто ця пані, вона досить активно була залучена як попередній керівник цього регіону у ті процеси, які, власне, ми споглядаємо нині, і ті впливи, які процеси з Гагаузії здійснювали у контексті президентської кампанії і нинішньої кампанії, продовжують впливати. Ще там присутні кілька політиків, як от Василій Тарлєв, це також один із прем'єр-міністрів, ще один колишній президент Володимир Воронін, голова комуністів. І цей блок сформований для того, щоб консолідувати, але це один із блоків насправді, тому що мало говорити, що мало ганятися за проросійськими наративами і відверто проросійськими впливами, тому що Росія працює із усім спектром настроїв. Цікаво було б подивитися, а хто ці такі младо проєвропейці, самоназвані, які працюють з Росією. Ми знаємо, що Росія вкладала, фінансувала в ряд як публічно проєвропейських партій. Але питання в тому, не в тому, які наративи вони розповсюджують. Питання не в тому, який дискурс вони формують. Питання в тому, що в час Ікс ці всі люди об'єднуються і виконують завдання, які спускаються з Кремля. Тому я б не концентрувалася навіть певною мірою на цьому патріотичному блоку Додона, як на такому проросійському, що вони там озвучують проросійські речі. Питання не в тому, що вони озвучують, питання в тому, скільки разів вони їздять до Москви. І от такі самі питання ми маємо ставити перед собою, коли формуємо якесь уявлення про інших політиків. Цей блок «Альтернатива», до речі, там є такий Іон Чебан, і от в українських просторах така думка є, що от незрозуміло, мовляв, який він проєвропейський чи проросійський. Ну, насправді це не важливо. Важливо, що людина пропагувала референдум в Гагаузії, яким Росія перед анексією Криму відпрацювала цю технологію окупації через референдум. Оце важливо. Тобто його, звісно, це громадянин, між іншим, Молдови. Він говорить румунською мовою, він навіть не каже, що це молдовська, тому що це також знана методичка, яку тут Росія насаджує, цієї квазіідентності такої окупаційної.
Тобто сучасна людина має бізнес в Румунії, наскільки мені відомо, має зв'язки з європейцями, з румунськими депутатами, євродепутатами. Але от у такий відповідальний момент у 2013 році він відстоював право гагаузів на референдум, яким вони визначали, чи можуть вони там в перспективі відділитися від Молдови, чи не можуть. Тобто такі речі нанесли непоправну шкоду національній безпеці України. І от я пропоную такий фільтр. Не слухати, що вони там проросійські наративи розповсюджують, чи не проросійські. Треба дивитися, що вони роблять. І треба дивитися на оцей нетворк і зв'язки між ними, скільки разів, куди вони їздять, з ким вони зустрічаються, що вони виконують, які вони задачі виконують, і як це все впливає на національну безпеку і територіальну цілісність України. Хай вони говорять, що хочуть, у них є своя служба безпеки, хай вона займається пропагандою, там, ворожими наративами, ми повинні займатися своїм національним інтересом. А конкретні дії таких осіб, навіть які видають себе за проєвропейських, вони наносять нашій державі непоправної шкоди. Тому оце важливо.
Пані Маріано, я дякую, що ви знайшли час та можливість. Знаю, що, на превеликий жаль, мушу вас відпускати. Нагадаю, з нами була політична аналітикиня фонду «Демократичні ініціативи», координаторка проекту «Дельта-24» про регіон Україна, Молдова, Румунія Маріана Присяжнюк. Дякую вам, пані Маріано, бережіть себе. Я тільки додам інформацію від Центру протидії дезінформації при РНБО України, що російська пропаганда посилює інформаційний тиск напередодні парламентських виборів у Молдові, поширюючи фейки, зокрема і про Україну. Російська пропаганда в соцмережах масово поширювала інформацію про нібито підготовку до відправки сотень найманців в Україну у разі перемоги партії чинної президентки Майї Санду. При цьому пропагандисти посилаються на міфічне листування парламенту Молдови у період з січня по серпень 25-го року. Про це повідомляли Центри протидії дезінформації при РНБО України. Тобто українське питання, українська проблема також використовують росіяни, аби вплинути на результати виборів у Молдові.